Етично, те, що не, найперше, те, що не суперечить законодавству українському. Якщо це в рамках законодавства, мені особисто я вважаю, що припустимо, аби журналіст вдавався до якихось таких конспіративних методів. Якщо він досліджує тему, яка важлива для суспільства. Про методи, до яких вдається журналіст, хороша була колонка Забужко на «Кореспонденті» нещодавно, там, де вона говорила про пониження рівня, так? Тобто, мені здається, що журналіст в своїх методах, ну, тобто, найперша його зброя – це розум, безумовно. Ну, от, а коли вже, може, там недостатньо розуму або немає інформації, то, мабуть, треба лізти за паркан. Але просто головне тут не працювати взагалі на пониження рівня суспільства, яке і так дуже низько. Якщо це можна зробити розумно, то краще робити так, мені здається, більш етично. BBC теж зробила частиною своєї політики певні обмеження в соціальних мережах, пов'язані з обговоренням внутрішніх якихось питань. Звичайно, на це все потрібно реагувати. Просто питання в тому, як, щоб ця реакція була здорова. І передусім я виступаю за саморегуляцію галузі. Тобто, тим більше в етичних питаннях журналістика сама повинна себе регулювати і виробляти певні етичні норми. Я зараз працюю над інтерв'ю з індійським журналістом, дослідником. Він мені розповідав дуже багато цікавих і таких провокативних речей. Але потім він мене попросив деякі речі не озвучувати, тобто не використовувати в матеріалі. І в мене є дуже велика спокуса це озвучити. Постає питання. Він мені це сказав, так? Ну, зрештою, Я могла би про це написати, так? Але я не буду про це писати, і от чому. Тому що коли йдеться про політика, який просить вас щось не писати, це одна справа. Це людина, яку ви наймаєте за свої гроші, і яка просто не повинна мати секретів, я маю на увазі в тому, що стосується інтересів суспільства і країни, і держави. Але от коли мене просить про це колега, і я розумію, скільки він зусиль вклав в це, я розумію, що ця інформація, оприлюднена мною, може зашкодити йому і цьому розслідуванню його, то для мене ця дилема буде вирішена таким чином, що я не буду про це писати. Змушувати цю людину, тобто не можу піддавати ризику цю людину. І головне ту справу, яку він величезну, яку він зробив. Ну, звичайно, можна вже цю інформацію брати за основу і копати десь. Так, безумовно, мабуть, це є обов'язок журналіста. Я в Індії провела 3 місяці, і я, звичайно, стежила за пресою, намагалася стежити передусім за щоденною пресою. Я не можу виступати тут експертом, просто можу сказати про свої окремі якісь враження, так, спостереження. Індійська преса сформувалася на основі британських стандартів журналістики. І деякі газети починалися дуже давно, тобто є газети, яким по 100 років, наприклад. Я перепрошую, але Україна не може похизуватися такими щоденними виданнями. В деякому сенсі, можливо, індійська журналістика навіть більш просунута за рахунок того, що вона почала, ну, хоча б якимось чином долучатися до цих стандартів журналістських 100 років тому, а Україна тільки 20 з хвостиком. От, але, звичайно, там є великі проблеми бувають великі проблеми зі свободою слова, там мають проблеми із прокуратурами, всілякими правоохоронними органами, дівчата, які у Фейсбуці написали щось не те. Говорячи про етику, я спілкувалася з кількома журналістами в Індії, і, зокрема, з одним журналістом, який є фахівцем в питаннях безпеки, оборони і озброєння. Тому що Індія – це найбільший імпортер зброї в світі. Попри те, що це країна Ганді, але це не країна Ганді, скажімо так. Я відчула, що він, при тому, що він критикує владу, так, він критикує уряд, він критикує деякі речі, які вони роблять, він критикує молодих політиків дуже гостро, але при цьому всьому він не приховує своїх симпатій і своєї проіндійської сутності. І мені здається, що це здорова ситуація, тому що це професійний журналіст, який працював в Британії майже 10 років.
Я, розумієте, я не хочу виступати таким оцінювачем, знаєте, наче я маю право когось оцінювати. Це велика українська етична проблема, це, звичайно, пов'язана з церквою. Знаючи про те, що в Україні є дуже багато прихожан Православної церкви Московського патріархату, і от як про це писати, розуміючи, що це все перетворюється на Талібан православний, от нехай це буде риторичним питанням, і це дуже гарний привід журналістам подумати разом, об'єднатися в сенсі журналістському, в сенсі публіцистичному, в сенсі професійному, і подумати про те, як про це писати, як на це відреагувати. Але мені здається, що є дуже класні приклади того, наскільки журналісти в межах своєї етичності справді роблять свою роботу якісно, і це працює на інтереси суспільства українського.